Так, recording in progress. Зараз ми запишемо урок наступний по акузативу сьогодні. Зараз ми його ось так зробимо, побачите мій екран. І сьогодні тема буде досить таки цікава. Вони цікаві кожного разу у нас. Дивіться, ich liebe meinen Mann. Я люблю кого, що, в даному випадку кого, мого чоловіка. Це називається акузатив, знахідний відмінок. Дієслова з акузативом. Хто? Суб'єкт, офіціант, називний відмінок. Що робить? П'є, дієслово. І об'єкт, einen Saft, додаток, п'є кого що, це акузатив, знахідний відмінок, сік. Trinken – це дієслово із суб'єктом, тобто має хто це робить, і з додатком, об'єктом, що він робить, діє над ким. Ось цей додаток стоїть в акузативі сік, кого що, бачите, закінчення це акузатив. І цей додаток може бути або людиною, або річчю. Я люблю кого? Людина, свого чоловіка. Я п'ю що? Сік. Люблю сік, наприклад. І ось вам табличка. Хто що, називний відмінок. Хто, що, чоловічий рід. Der Mann змінюється люблю кого в акузативі? Den Mann, чоловіка. Ein Mann, einen Mann, kein Mann, keinen Mann. Neutral, середній рід, не змінюється, посміхається все, однаковісіньке. Das Kind, das Kind, ein Kind, ein Kind, kein Kind, kein Kind. Feminin так само нічого не змінюється. І плюраль, вся множина, нічого не змінюється. Люди як були, хто люди, люблю кого людей, die Leute такі є. І примітка, лише іменники в чоловічому роді мають акузатив, в акузативі додаткову форму. Оце закінчення не den, einen, keinen, ось воно є в цій табличці, в цьому кусочку, стовпчику. І Possessivartikel, присвійні артиклі функціонують як kein, ich liebe meinen. Тобто ось цей kein, ось він буде працювати як mein, dein, sein і таке інше. Давайте дивитися вправи. Якщо не зрозуміло, запитайте в телеграмі. Зараз я закину, запитайте, що не ясно. Казка сподобалася вам минулого разу. Напишіть. Бо в мене є книжка, яка називається Zehn Märchen, 10 казок. І я так хочу начитувати, потім я кидаю, ось бачили, на перекладач, і він вам перекладає. Недосконало, але смисл можна зрозуміти. Поїхали, перше. Мандрівка. Додайте означений артикль в акузативі. Що таке означений артикль? Der, das, die, die. Den, das, die, die. Оце означений артикль. Ich fahre 2 Tage nach Berlin. Я їду на 2 дні в Берлін. Ich brauche den Wecker. Мені потрібен що? Ось він складає чемодан, валізу. Мені потрібен боже мій, alarm clock, будильник. Бачите, der змінився на що? На den. Computer, den Computer, den Pass, паспорт, die Kreditkarte, кредитка, den Schirm, парасолька, die Tasche, сумочка, der MP3 Player, den, die Schuhe, бо плюраль множина, die Socken, шкарпетки, den Pyjama, бо der, das Waschzeug, умивальне приладдя, там якась розчосочка, мило, полотенечко для рук, und die Zeitung, і газета. Як ви бачите, дівчатки у нас не помінялися, середній рід не помінявся, плюраль не помінявся, тільки капризує цей чоловічий рід, він тризі. Друге, додайте означений артикль в акузативі. Що так неозначений? Indefinite. Indefinite – це ein, якийсь, ein, ein, eine, тут взагалі в плюралі нічого немає. Einen, ein, eine, нічого немає. Walter kauft eine Flasche Wein, купив пляшку вина, ein Glas Marmelade, банку з варенням, ein Schwarzbrot, чорний хліб, булочки без нічого, eine Packung Brötchen, eine Packung Milch, упаковку молока, бо die, eine, einen Salat, бо der, салатик, томати, нема нічого, бо плюраль. Бачите, орієнтуємося сюди. Ось нема нічого, значить тут нема нічого. Einen Joghurt, der, einen Schokoladenkuchen, шоколадний пиріг, der. А що was hat Thomas, was hat er nicht? Що Томас мав, що має він не? Додайте. Томас має ein Auto, автомобіль. Ось вам слова підказки з артиклями. Er hat kein, жодного. Бачите, як kein, заперечений артикль теж є. Ось він у вас. Ось. Покреслила. Ну, я підготувала заздалегідь, щоб не покреслене вам скинути Телеграм. Воно буде більш-менш нормально. Так, він має жодного велосипеда, kein Fahrrad, тому що das, а das у нас не змінюється, kein. Він має ліжко, ein Bett und einen Fernseher. Дивіться, звідки я беру артиклі. Чому ein, чому einen? Тому що das Bett не змінюється, так і буде ein. Бачите, ось я бачу das, ось ein, das, ein. Ось на що я орієнтуюсь. Einen Fernseher, тому що Fernseher, де він тут? Це хлопчик, де? Aber keinen Tisch, немає стола. Keine дівчинка, Waschmaschine, немає стиралку. Пральна машина. Thomas hat ein Handy, aber kein Telefon. Er hat einen Computer, aber keinen Stuhl. Er hat einen Kühlschrank, холодильник, aber kein Haus. Кому з цим не ясно? Ви йдіть по табличці, як я ось іду. Тут я нічого не підготувала, будемо писати з вами разом. Вправа 4.
Привіт, кіцька. Ти теж будеш, тільки не наступай на iPad, будь ласка. Будеш нам допомагати, правда? Четвірочці, ми робимо з вами те самісіньке. Кічка, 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 кічка. Потом. Значить так, корова. Додайте артикль в номінативі чи в акузативі. Пам'ятайте, що номінатив – це хто що, акузатив кого чого. Die Kuh, корова їсть травичку. Das Gras. Людина чи чоловік, der Mensch, п'є кого що молоко, die Milch. Der Fisch, рибка, їсть die Pflanze, господи, водорослі, водорості. Der Mensch, чоловік їсть, відповідно, кого що рибу, тому що риба der, значить буде den в акузативі. Die Hühner, кури їдять die Körner, зерна. Der Mensch, людина, isst die Hühner, їсть курей. Кого або що? Додайте запитальне слово. Was, що п'єте ви з задоволенням? Шампань. Бачите, така ситуація. Кого бачите ви часто? Meine Kollegin, мою баришню колегу. Кого розумієте ви не? Вчительку. Дивіться, щоб у нас такої інтриги не було. Четверте, що розумієте ви не? Питання. Що любите, та що це таке? Що любите ви? Gute Musik, gutes Essen, попити, поїсти, все як положено, хорошу музику і хорошу їжу. Оці закінчення ми теж з вами будемо вчити, бо це прикметники. І кого wen lieben Sie, кого любите ви, мою сім'ю. Шосте, що підходить, як ми завжди робимо? Ich, де закінчення е? Ich höre, ich höre що? Die Oper або eine Oper, як хочете. Ich trinke, я п'ю, що я п'ю? Das Glas Wein або ein Glas, одну склянку вина. Ich brauche, я потребую олівчик, den Stift або якийсь einen Stift. Я бачу, ich sehe, якийсь там den Film, einen Film. Я читаю, ich lese die Bücher, книжечки, а не Bücher не можна. Ich kaufe, купую, ich kaufe ein Auto або das Auto, да, машину. З wir ми робимо те самісіньке, тільки все на закінчення не. Hören, не, kaufen, не, brauchen, не, sehen, не, trinken, що пропустила, lesen, не. Meine Freunde, мої друзі, це множина. Я напишу вам тут Plural. У вас та сама ситуація буде, що і з wir.
І підставляєте ось цю ситуацію, вони однаковісінькі. Ось. Сьоме. Wo ist der Akkusativ? Де акузатив? Підкресліть. Поїхали. Wir kaufen Stühle. Ми купуємо кого що? Stühle, стільчики. Стільчики finde ich sehr schön, вважаю я дуже хорошими. Є тут акузатив? Немає. Друге. Wir haben кого що, einen Sohn und eine Tochter. Два тут акузатива. Wir lieben кого що, die Kinder. Є акузатив. Die Lehrerin у нас, дітки люблять вчительку кого що. Четверте, die Suppe esse ich nicht, суп їм я не. Das Brötchen. Möchtest du das Brötchen? Хочеш ти Brötchen, як він зветься, господи, булочку. Ich bezahle den Wein, я плачу за кого, за що, за вино оплачую, das Essen bezahlst du, а ти платиш за кого що, за їжу. Зрозуміло, що таке акузатив, знахідний відмінок кого що. І восьме, давайте з вами почитаємо eine E-Mail. Ergänzen Sie die Artikel im Nominativ und Akkusativ. У вас тут є собачка, der Hund, die Katze, das Kaninchen, та кицька, кролик, die Fische, рибки і die Tiere, тварини. Liebe Еліза, дорога Еліза. Jetzt habe ich, нарешті, зараз тут написано, є у мене кого що, habe ich, маю я кого що, собаку. Цей собака, der Hund ist sehr süß und heißt Floki, дуже солоденький і називається Флокі. Ти знаєш, du weißt, ich habe auch, у мене є також кицька, номінатив, у мене є, нет, а habe, це акузатив, я маю кого що. Eine Katze, кролика, ein Kaninchen, бо das Kaninchen, und рибок, ein не ставимо. То, знаєте, як в англійській е, він же не ставиться за множиною, так само ein не ставиться в множині. Так, ich mag, я люблю, мені подобаються тваринки, die Tiere sehr, собаку, den Hund liebe ich, die Katze, кицьку люблю я, і Kaninchen, das Kaninchen mag ich ein bisschen, трошки, він смердить. Ситуація. Und die Fische finde ich langweilig. <laughs> І рибок вважаю я скучними, скучними, грустними. Zum Glück, на щастя, mag ich die Katze, mag, нет, не ich, mag die Katze, auch den Hund. Кицька любить собаку, і собака любить кицьку. Але кицька, die Katze, möchte immer die Fische fressen, хоче зжерти рибок. Собака, der Hund, frisst Fleisch, їсть м'ясо und ist leider teuer. І є, на жаль, дорогим. Хто є дорогим? Собака, напевно. Aber ich finde кого? Den Hund wunderbar. Собаку чудовим. Wann kommst du und besuchst mich und die Tiere, коли ти посетиш меня и животных? Bitte komm bald. Будь ласка, приходь швидше. Viele Grüße, великий привіт, Дженні. Це акузатив. Зараз я відправлю це в наш телеграм.
Теми кожного разу, мої хороші, будуть складніші. Готово. Сохранить фото. Ну, а що? Хто в'язався в німецьку? Ви в'язалися, я разом з вами. Насолоджуйтесь. На наступному уроці завтра я зроблю вам датів. Да. А поки що до зустрічі, вчіться.